Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Поговорити є про що, тем багато, за вихідні назбиралося. І в мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник та аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю завжди з великим задоволенням.
Спасибі, що підключилися. Пане Максиме, пропоную розпочинати зі свіжішого, а потім уже рухатись та піднімати, що ж то відбулося вихідними. Зі свіжого Дональд Трамп написав у соцмережі Truth Social, перекладаю одразу: невже справді можливо, що в мирних переговорах між Росією та Україною досягнуто великого прогресу? Три знаки питання. Сам запитує Трамп. Не вірте, поки не побачите, але щось хороше може статися. Боже, бережи Америку, благослови Америку. Що це означає? Трамп сам сумнівається в тому, що відбуваються, як вони кажуть, найефективніші мирні переговори, як сказав Рубіо, держсекретар США. Це сумніви в своїх же словах, в заявах від своєї ж адміністрації, чи що, як це трактувати, пане Максиме, як ви бачите?
Та він не те, щоб сумнівається, він не розуміє, що відбувається, в принципі. Вийшов дуже гарний матеріал на The Washington Post, і він якнайкраще відображає те, що було з самого початку. Те, що я писав у себе, до речі, в телеграм-каналі, це можна зайти перевірити, чи говорив у себе на YouTube-каналі, про те, що ця історія, значущість цієї історії значною мірою перебільшена. А просто це інформаційний вкид, який десь певною мірою вийшов з-під контролю. Знаєте, є такий мем в інтернеті топ десять пранків, які вийшли з-під контролю. І от приблизно цю історію можна туди ж впихнути. The Washington Post пишуть таке, що насправді ця подія, ця історія з цим планом, вона стала шоком для більшості представників Білого дому, для більшості адміністрації Трампа. Ніхто особливо не знав і не розумів, що це відбувається. По факту це був вкид чи то Віткофа, чи то Дмитрієва, який набрав значних медійних обертів на фоні ситуації в Україні. І там просто вирішили, ну давайте спробуємо це реалізувати. Тому що от Ці, цей інсайдер, який давав коментар за Washington Post, каже, що ситуація з Трампом працює наступним чином, що до нього хтось приходить і каже: слухайте, у мене є ідеї, як я можу спробувати там реалізувати мирну угоду. І він такий: супер, чудово, займайся, займайся цим, можливо, щось вийде. І деталі його не цікавлять. Він взагалі не занурюється в процес, він не розуміє, що відбувається. Оце буквально весь обсяг інформації, яким володіє він, що там хтось займається якоюсь угодою. І потім, коли вже ця інформація там була оприлюднена, він такий: ну давайте спробуємо. Ну от Зеленський зараз в слабкій позиції, можливо, у нас щось і вийде вирішити. Тому вони вирішили використати вже публічно цю угоду, спробувати її проштовхнути, раз вже про неї всі говорять. А ми, звісно, якби трохи були не готові до цієї події, хоча, знову ж таки, це, як знаєте, неготовність київських комунальників до зими. Кожного року вона настає для них з якимось шоком, такою несподіванка. Ого, похолодало, <gasps> сніг випав, чи там дощ. Так, коли в Києві дощ, взагалі, здається, все місто паралізоване, тому що вода з неба, як це може бути, все тоне. Страшне. <coughs> Я дуже перепрошую. А, власне, і хоч ця, ну, подібна історія, подібні історії вже траплялись в наших американо-українських взаємовідносинах, але кожного разу це як шок і сенсація. Ну, я розумію, це впало на плідне підґрунтя, того, що от у нас певна політична криза в Україні склалась. Але разом з тим ми е, вирішили е, виходити з цієї кризи так само, як виходили і раніше. Залучились підтримкою наших європейських партнерів, радикально ні від чого не відмовлялись, сказали, сказали, а давайте поговоримо. Зустрілись з американцями, поговорили, подивились одночасно з тим на реакцію росіян, вона була практично нульовою, тобто росіяни не скористались цією ситуацією, як могли скористатись. Вони могли дійсно сказати: чудова угода, давайте підписувати тільки або цю і зараз, або ніяку. І тоді це б нас поставило в скрутне становище, але росіяни ситуацією не скористались. Відповідно, ми з американцями плідно попрацювали, американці задоволені, Трамп задоволений, це зараз направлять до Росії. Росія скаже, та це все маячня, ми це навіть розглядати не будемо, це не включає наші базові вимоги. І десь ще на місяця півтора-два історія знову заглохне до того, як у Трампа станеться чергове сезонне загострення.
Пане Максиме, ну справді, ви вже слушно зазначили, учасників цього неконтрольованого мему стало більш ніж багато, тому що в Женеві зібралися українська делегація, європейська делегація, американська делегація, тобто такий собі мем, який набув міжнародних масштабів. І, і от ці делегації спілкуються, щось погоджують, але от водночас виходить стаття з The Telegraph були першими, можливо, вже ще є інші публікації, нібито європейці не згодні з цим планом, який погоджують з двадцяти восьми пунктів, і нібито в них є свій контрплан. І тут Рубіо запитують журналісти, так що ж контрплан європейців? А Рубіо, як ще в одному мемі, не чув, не чув ні про який контрплан, не чув. Тобто, що відбувається насправді? Європа реально теж сприйняла цю історію і почала свої пропозиції висувати, чи, чи що відбувається? Бо таке, як Європі не подобається те, що пропонується чи то Трампом, чи то Дмитрієво Віткофом, називайте це як, як зручно.
Ну, Європа демонструє свою послідовність підтримці України, і це дуже добре. Це те, що нас дійсно рятує, тому що навіть такий ексцес, яким є ця історія з двадцятивосьмипунктним планом, тобто це ну, абсолютна профанація, це просто приклад, яскравий приклад того, в якому суспільстві ми живемо, і як дуже легко маніпулювати засобами масової інформації. Тому можна зробити будь-який крейзі вкид, якщо ти там позиціонуєш себе як людина, яка має доступ до якоїсь там утаємниченої інформації, вкидаєш це в ЗМІ, ця інформація поширюється, гучні заголовки, сенсація, всі це розносять, починають про це говорити, і це перетворюється на реальність. Тобто це таке певною мірою формування навколишньої реальності. І це цікаво спостерігати, ну, суто, звісно, з політологічної, наукової точки зору. Сумно, що ми в епіцентрі цієї історії. І європейці розуміють, що відбувається, але вони не можуть просто вийти і сказати, ну, дивіться, це все маячня і вкид, Трамп старий хворий ідіот, і ми навіть про це говорити не будемо. І все, типу, коли там дід прокапається, нехай набере і нормально поспілкуємось, до того говорити не будемо. Ну, звісно, вони в цій ситуації виступають певною мірою і заручниками обставин, тому що вони зі свого боку також активність мають проявити. Бо їм же можуть заперечити, сказати, ну дивіться, хворий, не хворий, фашист, не фашист, руда мавпа, не руда мавпа, а він то щось пропонує, а ви нічого не пропонуєте. От Європа каже, а ми також щось пропонуємо. Але це все знову ж не має значення, тому що відбувається велика гра в імітацію, в імітацію того, що досі ця війна є російсько-українським конфліктом.
поза глобальним контекстом. Китай прямо сказав, і я буду повторювати цю історію постійно, тому що я розумію, що у людей зараз пам'ять трошки краща, ніж у золотих рибок. Ван Ї на зустрічі з Каєю Каллас, це головна дипломатка Європейського Союзу, Ван Ї – це е, головний дипломат Китаю, сказав: ми не дамо Росії програти цю війну, тому що в іншому разі всі звернуть увагу на нас. Китай прямим текстом говорить, що він зацікавлений в тому, аби війна продовжувалась. І що якщо ви хочете, аби війна закінчилась, треба зацікавити Китай. Китай намагався домовитись з Європою і зі Штатами про Тайвань. Типу, віддайте нам Тайвань так чи інакше. Може, укладемо якийсь пізділ, але це принципова позиція. Китай не відступить від ідеї об'єднання з Тайванем. Це неможливо уявити, це навіть не обговорюється абсолютно. Китай піде за Тайванем сто відсотків, сто один тисяча відсотків, неважливо, це точно відбудеться. Як стверджують більшість аналітиків, які займаються саме азійським регіоном, індотихоокеанським регіоном в цілому, що двадцять сьомий рік – це прям найбільш вірогідний рік, коли відбудеться ця атака. Можливо, швидше, навряд чи пізніше двадцять сьомого року. Китай, в принципі, готовий. Китай за останні роки скуповував золото, нафту, нарощував виробництво військової техніки. Китай є найбільшим виробником флоту у світі. Китай виготовляє кораблів в двісті разів більше, ніж Сполучені Штати Америки. В двісті разів. Це я не помиляюсь, ні. Не на, там, не на двадцять відсотків, не на двісті, в двісті разів більше кораблів виготовляє Китай. І так, здебільшого це, це цивільний, цивільний флот, але який також дуже важливу роль відіграє в тому, що робить Китай, в тому числі в окупації Південно-Китайського моря. Як часто у нас говорять про те, що Китай окуповує Південно-Китайське море, що вони фактично перетворюють його на внутрішні води, насипаючи там острови. Як взагалі часто про це пишуть <coughs> найавторитетніші ЗМІ? Та не пишуть, тому що, ну, здається, що більших проблем вистачає. Тому, власне, можна скільки завгодно говорити про якісь плани, можна зустрічатись з Європою, зі Штатами, в Женеві, блін, в Туреччині, в Будапешті, та хоч у чорта лисого. Питання в тому, що Російська Федерація не демонструє жодних сигналів до того, що вона готується до зупинки війни чи, чи хоча б до переговорів. Вони навіть жодного прогріву не проводять на свою аудиторію, аби до цього підготувати. Оцей кейс, він є дуже показовим.
Треба було дивитись не на українські медіа, не на західні медіа, дивитись не в Женеву, а треба було дивитись російські медіа, що говорять вони, що говорить Китай, зокрема. І там взагалі ця вся історія практично ігнорувалась і всерйоз не сприймалась. Тому тут, ну, ми можемо про це говорити, можемо розмусолювати, можемо поспілкуватись, подискутувати, на які ж будуть безпекові гарантії для України, а чи буде це як п'ята стаття, чи не буде це як п'ята стаття. Та байдуже. Ця історія заглохне і піде в довгу шухляду, як і всі попередні, тому що не врахований глобальний контекст цієї війни. Ось і все. Це найбільша помилка, яка не дає зробити правильних висновків з того, що відбувається.
Пане Максиме, ну, власне, якщо говорити про Китай, то Китай здебільшого завжди зберігає таке дипломатичне мовчання. Дуже рідко, коли вони говорять, от реально ці слова Ван Ї, вони були, от це було влітку, вони були прям здивуванням, що це, це прям якесь откровення для Китаю було, що їхній представник таке говорить. Зазвичай вони дипломатично відмовчуються, або їхні всі е, комуніке схожі на якісь там вижимки сухі про економічну співпрацю чи ще про щось, але зазвичай про політику, геополітику китайська сторона дуже обережно мовчить або майже не висловлюється. Якщо говорити про Росію, там справді от на Росії було тихо, лише сьогодні з'явилася тут інформація, Ердоган обговорив з Путіним завершення війни в Україні. Ну, і знову, ніколи такого не було, і от знову турецький президент заявив, що Анкара продовжуватиме зусилля для справедливого миру і готова сприяти діалогу між сторонами. Ну і знову таки, я так розумію, Ердоган буде запрошувати всіх повертатися до Туреччини, до Стамбулу і, і, і стати майданчиком для переговорів. Тобто Ердоган просто хоче зібрати на цьому політичні бали. Чому Путін і взагалі Росія не скористалися цим планом? Він їм не підходить. Це ж була б для них гарна історія. Продали б своєму споживачу як перемогу, як досягнення. Чому ні?
Бо є глобальний контекст. <laughs> Бо е, Путін, очевидно, судячи з усього, має домовленість, домовленість з Сі Цзіньпіном про їхню глобальну спільну стратегію.
Залежність від Китаю.
Ну, є о, стратегія Китаю, Росія просто під неї підлаштовується. Коли ця війна розпочиналась, це не була узгоджена історія з Китаєм. Китай погодився на це, але без великого захоплення, тому що очікував, що для Росії будуть серйозніші наслідки від цього, для глобальної економіки будуть серйозніші наслідки, і, відповідно, там, може, це і Китай зачепить. Ну, але вирішили, ну, може, це якось швидко закінчиться та і обійдеться. А в результаті Китай став найбільшим вигодоотримувачем від цієї війни, в принципі, з усіх країн у світі.
Тому що, дивіться, Китай е, купує задешево російські енергоносії, плюс, продає задорого їм е, товари з високою доданою вартістю, плюс. Е, Китай займає десь е, місце Російської Федерації на такій, на арені міжнародних відносин через часткову ізоляцію Російської Федерації, плюс. Тобто для них тільки плюси. І найголовніший плюс – це те, що російсько-українська війна відв... ну, є відволікаючим маневром від того, що робить Китай, готуючись до своєї агресії проти Тайваню. Для них ця історія просто чудова. І тому, ну, коли вже там Росія потребувала серйозної допомоги Китаю, я думаю, що вони уклали певну угоду про те, що ну тоді ми вже разом вирішуємо питання з приводу того, як ця війна буде продовжуватись, як вона буде завершуватись. Не просто так Сі Цзіньпін дозволив, щоб північнокорейці поїхали на Росію. Я переконаний на сто відсотків, що для цього Кім Чен Ин просив дозволу у Сі Цзіньпіна, він би просто так в цю історію не влазив, тому що Північна Корея, її існування, воно можливе тільки завдяки підтримці Китаю. І для Росії дійсно ті угоди, ті домовленості, які були прописані в цій угоді, вони були фантастичними. Це була б найкраща угода для них. Вони б дійсно вийшли з цієї війни переможцями. Абсолютно вірно. Але враховуючи те, як вони прохолодно це сприйняли, ну, їм або цього недостатньо, і вони все ж таки стоять на позиції того, що потрібно повністю знищити Україну і все українське, і вірять, що це можна буде зробити. І я думаю, що роблять ставку не так на навіть вже на гарячу фазу е, війни, як на інформаційні операції, тому що вони зменшили оборонний бюджет і вдвічі збільшили бюджет на пропаганду, до речі. Е, це знову ж таки на, на, на що потрібно звернути увагу. Ну і плюс, ну, домовленості з Китаєм. Я думаю, що Китай сказав, ну ми потерпіли, тепер ви потерпіть, от там двадцять сьомий рік, ми заберемо Тайвань, а з Тайванем ми станемо державою номер один на планеті, а ви будете разом з нами, і ми вже будемо разом ділити світовий порядок. Невелика ціна потерпіти для Росії і для Путіна ще там рік-півтора, аби потім разом з Китаєм вже впливати на глобальні процеси з позиції абсолютної сили.
Пане Максиме, а як ви вважаєте, якщо реально почнеться історія по захопленню Тайваня Китаєм, невже Сполучені Штати Америки залишаться осторонь? Невже вони не будуть включатися в цей воєнний конфлікт?
Ну, я думаю, що Дональд Трамп візьме, агресивно повалить Сі Цзіньпіна на підлогу і полоскоче його своєю чуприною трохи нижче пупка. Десь приблизно так ця історія <laughs> буде виглядати. Е, ну, дивіться, по прикладу з Венесуелою ми бачимо, що Штати зараз, ну, супер довго запрягають. Е, по всім прогнозам, якщо щось там і мало відбуватися, воно вже мало розпочатись. І, ну, от, а це Венесуела. Звісно, для Штатів було б катастрофою е, упустити Тайвань. Але я думаю, що там, коли це розпочнеться, Сі Цзіньпін скаже: ну, Трамп, давай укладемо з тобою угоду, нащо нам воювати? Давай, я тобі дам гарантії е, письмові, <laughs> якісь, я не знаю, щось підпишемо з тобою, що всі постачання, всіма технологіями будемо ділитися з тобою, а вже ж, можливо, перший час вони будуть ділитися, чому би ні. А потім просто візьмуться і закриють. І Трамп такий: ну, навіщо нам воювати? Я зі Штатами домовився, я уклав шикар... шикарний пізділ, просто фантастичний пізділ, і нам не доведеться воювати з Китаєм. Воювати з Китаєм – це безумство. Ви бачили, їх п'ятдесят, ой, п'ятдесят, господи, їх півтора мільярди. Ви що, хочете всерйоз воювати з Китаєм? Краще укласти пізділ. Я його уклав, все, я закінчив ще одну війну, я фантастичний. І на цьому з високою вірогідністю все закінчиться.
Пане Максиме, ну і повертаючись уже до цієї історії з двадцяти восьма пунктами, ми знаємо, вихідними американці вийшли на протести з плакатами, які зневажливі такі слова на адресу Трампа, це була критика на адресу Трампа за те, що, що це за план, що це взагалі за умови. Як взагалі вплине чи вплине на рейтинг Трампа, на сприйняття його провал, якщо ця історія не вигорить, так, провал цієї мирної угоди, як це вплине на рейтинги Трампа і чи, чи вплине, як ви бачите?
Та йому пофіг взагалі. Дивіться, якщо він ще на один термін збирається йти, то явно він має йти не демократичним шляхом, це перше. По-друге, його вже раз ховали. Після першого терміну його називали збитим льотчиком і його скасовували. На ньому ставили хрест, сказав, що він ніколи не повернеться нікуди взагалі, а він знову став президентом США. Тому йому прям трохи більше, ніж абсолютно байдуже на те, що там, які є рейтинги. Він буде виходити і говорити: у мене фантастична підтримка, найкраща у світі. Е, він принципово зустрічається з людьми, які там є найбільшими хейтерами, типу там Зохрана Мамдані, і формує собі образ такого абсолютно непробивного, яким він багато в, в чому є, завдяки чому він і тримається. Це якраз те, що можна порадити, ну, не те, щоб це хороша <laughs> порада для держави, але там персонально для політиків, от Трампа не можна пробити. Ти ніколи не можеш контролювати те, що відбувається навколо, ти можеш контролювати тільки свою реакцію. І він вміє дуже вправно цим володіти, він надзвичайно круто маніпулює засобами масової інформації. ЗМІ – це просто там пластилін в його руках, і всі навіть найбільші, найавторитетніші медіа грають за його правилами, бо вони просто, ну, вони розбиті, їх світогляд взагалі не вписується в те, що з ними так можна себе поводити, і він собі це дозволяє, і це працює. Він так робив все своє життя. Такий цікавий факт, як Трамп вперше попав у список найбагатших людей у Forbes. Він зателефонував туди, представився фінансовим директором компанії Трампа, тоді ще його батька Фреда Трампа, і сказав: а ви знаєте, що всі активи вже давно не Фреду належать, а Дональду. Він всім керує, і це все його гроші. Тому не треба Фреда вносити, а треба вже Дональда вносити. І Forbes повелися і внесли його в цей список, ось і все. Він це робить уже скільки, сорок років, можливо, більше. І в нього це, на жаль, виходить блискуче. Тому, ну, це буде проблемою для республіканців на виборах у двадцять шостому році. Тому що Трамп не, не підсилить їх своєю підтримкою, а може навпаки ослабити. Він втратить більшість в Конгресі, і от тоді для нього почнуться реальні проблеми. Бо, ну, суспільні збурення, там, спроби медіа на нього тиснути, ну, поки що, як ви бачите, результат від цього такий самий, як від його спроб е, укласти хоча б якийсь плюс-мінус притомний пізділ, хоча б один.
Так, це правда. Що ж, пане Максиме, пропоную ставити тут три крапочки, бо тем багато, апдейти сипляться і обговорювати все в наступних розмовах. А зараз дякую вам за це включення, за цей аналіз, за цю розмову. Спасибі.
Завжди радий, з задоволенням. На все добре.
На все добре. Глядачам OBOZ.TALK також нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. Чим більша ваша активність, тим у нас більше шансів бути помітними на платформі YouTube. Будьте з нами. До зустрічі.